Наша молитва, як ми знаємо, є молитвою приватною і молитвою спільнотною. Дуже гарно, що кожного вечора, так як говорив сьогодні блаженніший Святослав, ми маємо 18-20 тисяч молільників, які моляться онлайн Вервицю. І це насправді є велике військо духовне, яке молиться за мир в Україні, і віримо, що ця молитва тримає нас при житті. Навіть якщо ми зазнаємо кожного дня певних болючих втрат, коли гинуть наші земляки за цей мир для нас. Але ми віримо, що цей духовний меч, цю духовну стіну ми тримаємо. Бо дуже часто називають молитву властиво духовною стіною, яка нас огороджує від всякого зла. Або називають її духовним мечем, яким ми маємо силу боротися проти зла, проти спокус, проти нападу диявола. А розуміємо, що і в цій війні не є просто війна двох держав, а що справді є боротьба добра проти зла. І віримо, що останнє слово, знову ж таки, завдяки і нашій молитві, буде за добром.